Шановні друзі, всім вітання. КомандаА знову на змаганнях. Цього разу в нас водойма Самостріли. Стартанули ми о 2 годині дня, о 2:30. Ось сусіди рибу виважують, а ні, щось перезакидаються. Стартанули о 2:30. Турнір називається Carp Masters Carp Pro. Організатором є компанія Carp Pro в лиці Миколи Солодовника. Наразі ловимо на дві удочки, сектор номер 17, як я вже казав, водойма Самостріли. От тут у нас рибка, три мішка. От. Карасики отам в садочку. Ну, карасики це не залік, заберемо додому, нічого страшного. Їде в нас на всі чотири метод мікси, які ви тут бачите. Пахуча слива, шалена спеція, імбир лайм і полуниця бергамот. Їде доволі непогано, з-під спомба. Кормилися на день дрібною фракцією, на ніч будемо от такою кормитися. Це 28-й пелець, 20-й цілий варений бойл, кріль бергамот, горіх дріблений і 20-й пелець халібут. А 28-й халібут і 20-й халібут. Так що така справа. По мірі можливості будемо виходити на зв'язок. 28 градусів тепла. Вода просто чай. Все, я, бачите, намочив помоста, ще накупався. Отако я виглядаю, мокрий весь. Шикарно. Просто погода. Погода літо нарешті. Нарешті літо. Сусід кормить рибу.